Всім привіт з Одеси. Ми на привозі, молочний корпус. Покажу вам сулугуні, моцарелу. Лапшичка така, дивіться, виходить тут може гривень 40-50, по 220 гривень кілограм, обалденно. Кому в лавашики запікати на гриль дуже буде класно. Лаваші в нього є по 40 чи 45 гривень ці три штучки. І такі маленькі, кукурузні, звичайні. Так, сулугуні вам покажу, є з паприкою. 220 гривень, ціна вже давно так тримається по 220. Звичайна є сулугуні і є у нього моцарела пакована по кілограмчику там, да? Моцарела десь кілограмчик, да?
Це от на три
Ось така пакована, вона квадратна. Копчений по 300 гривень. Косичка, такі палички і навіть є ось такі. Приходьте, вибирайте, всім гарного дня.